Поки що Росія має своїх забрати, Росія має не допомагати, не вмішуватися в даний конфлікт.
Плану, на вашу думку?
І тоді, я думаю, там не потрібно багато часу, днів 10-15, щоб з тими місцевими навести порядок. Але чи буде у них любов до Києва, цього я вам сьогодні сказати не можу. І, скоріше всього, ненависть до Києва там з кожним днем все більше і більше. Які прийдуть у депутати восьмого скликання від Луганської, Донецької області, а це 7 мільйонів людей. Це Латвія, Литва, Естонія і плюс Чорногорія. Так, я порахував.
Разом узяті 7 мільйонів населення.
Разом взяті. От хто прийде, я думаю, що їхнє місце вже не займе ні партія регіонів, не займуть ні комуністи, а займуть так звані, як ми їх сьогодні називаємо, сепаратисти, терористи, значить, і тому подібне. Такі є настрої там людей. Люди чомусь ненавидять Київ за цю невдалу антитерористичну операцію. Чомусь відновилося того, чого, хоча воно скрито було, тут я не можу абсолютно нічого казати.